Власне, це інсталяція, куток, над яким працювали ми декілька місяців, зокрема пані Ганна Соколова, де ми відтворили такий оркостан, орки, які біжуть в пекло з буржуйки. І всі оці речі, які тут зображені, вони відтворюють оту біду, оте все, що вони крали, і, зокрема, і в Київській області, Буча, Ірпінь, які несуть на собі від пральних машин до будок з собаками і все, що вони могли красти і забирати з осель мирних українців. І, власне, це тут зображений і одяг, і каски, і шоломи, тут все з орків, яке ми хотіли б представити і нагадати всім, показавши цю інсталяцію, який є негатив вони несуть і з ким ми маємо справу.